Доброго дня! З вами завжди я, Любов, на своєму каналі. Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо топлене масло або масло кхі. Вирішила зробити це масло. Чому? Тому що е, топлене масло воно зберігається до року, якщо в холодильнику до року, якщо при кімнатній температурі до 9 місяців, воно набагато смачніше і для смаженої картоплі, і для картопляного пюре, і макаронів вироби. Просто на хлібчик не мазати, воно дуже смачне і воно корисніше, тому що в ньому вже немає ніяких домішок. Готувати його рекомендують із домашнього масла. Але знаєте, добра кума, якщо бочка пшона. Якщо є пшоно, то розумна пані. А якщо домашнє масло є, то це добре. Але отаке, отаке масло звичайне. це... Ось таке масло ми беремо, вживаємо його, воно дуже смачне і дуже бюджетне. І я колись вже робила і, ще, і не з такого, а ще з іншого масла, яке гірше, вроде би. але масло тепле не вийшло гарне, і осад був дуже невеличкий. Що нам треба, перш за все, зробити? Це взяти такий старенький казаночок, якщо в кої казанок бажано або каструлька з таким товстим дном. І просто нарізаємо, щоб швидше це було. Нарізаємо на отакі невеличкі шматочки. У мене тут три пачечки вагою 600 грамів. Тоді вже в готовому вигляді, як зробимо, я все це зважу і вам скажу. Я вже робила це, мені це подобається. Якщо вже майже готова картопля вас смажена, і ви видасте. Ложечку такого масла буде набагато смачніше. І я ж кажу, пюре, макароні, вироби все. Ось так наріжемо все масличко. Ось так я порізала все масло. І дивіться, беріть масло, яка жирність є, таку беріть. Тому що, знаєте, воно вихід буде інший, звичайно, якщо ви берете якісне, дороге масло, це одне. Коли у вас трішечки воно буде менший там, міст самого цього масла, то менша кількість буде його, але в процесі термічної обробки весь вміст олії, там, що там рослина олія, що там ще є, воно випарується, воно випаде в осад, а у вас залишиться чисте, вершкове, теплене масло. Воно дуже корисне, навіть з медицинської точки зору. В Індії його це пішло з Індії, масло, називається. Якщо його на серце. Брати ложечку і з'їдати, воно там змазує і кишечники, і желудок і все. Всі... Ну, добре нам від того буде. Воно дуже корисне. Ось так. Я порізала і тепер ставлю на вогонь. Мені треба, щоб воно розтопилося. Ось я поставила на великий вогонь, щоб воно трішечки розтопилося. Потім можна робити і на водяній бані, але мені більше подобається так. Спочатку на великому вогні, щоб розігрілася, розігрівся казаночок, а потім прикручуємо газ, робимо його невеличким і кип'ятимо його до тих пір, поки з'явиться піна. Піну перші півгодинки ми не знімаємо, тому що перші півгодинки не знімаємо, тому що вона у вас через ситочку протече. А через пів години вона зробиться тугою такою, потім легко зніметься. Потім ще через півгодинки там уже буде плівочка. Зробиться просто плівочка. І ту плівочку потрібно буде зняти. Але оце шумовиня, піну і цю плівочку не викидаємо. Ми можемо їх використовувати у десь випічка, коли будете смажити картоплю, то давайте. Ось так, дивіться, бачите? Воно починає топитися. Ось так. Готується таке масло півтори-дві години. Спочатку ви ставите його, потрібно до нього поглядати, а потім, як закипить, вже на маленький вогонь поставити десь на таку конфорочку подалі, щоб дітки, якщо у вас є маленькі дітки або старі похилого, люди похилого віку, щоб вони не зачепили і не перелили це масло на себе. Переставити на таку конфорку, на саму-саму дальню. Щоб не було ніякої шкоди, зберете вже пінку, коли зберете, і залишите, щоб воно ледве-ледве-ледве так булькало. Разом готується дві години. Потім, коли ви його виключите вже, спочатку, з самого початку розливати не треба. Треба, щоб воно вистегло до такої теплої температури, аж потім розливати в чисті, сухі, сухі такі, щоб зовсім сухі були, баночки або контейнери. Ось так закипіло, ось так воно починає кипіти. Бачите, і воно робиться прозоре. Там, де гарячі стіночки казаночку, воно вже починає топитися і робиться прозорим. Спочатку треба його, так, щоб воно рівномірно розтопилося. Я зараз придвину на менший вогонь вже. І зустрінемося, як з'явиться багато піни. На таке масло ви на таке теплене масло ви можете брати. Масло різне, саме-саме, навіть саме дешевше, яке ви можете знайти, взяти його просто більше, і у вас вийде якісне добре масло. Єдине, чого не кладіть сюди, це масло прогіркле. Або вже з такою якось пліснявою, Тому що при термічній обробці воно зробиться ще більшим таким яскраво вираженим смаком гіркоти і такого запаху прісніва. Дивіться. Піна стала твердішою. Ось, бачите, вона гарно відділяється. Оце шумовиня. Тепер ми його заберемо. І робиться таке прозорим саме масличком. Ось так. Отакою, яке, що у вас ситечко, що у вас там є. Ось так, дивіться, воно гарно збирається. Сама масочка витіче, а це ми складаємо у таку тарілочку, піалечку, мисочку. Обов'язково збираємо стіночок отак. Бачите, воно навіть не витікає вже з підсподу. Бачите? Саме масочко прозоре стікає ось так. А шумовиня залишається у такій такому ситочку. Ось так. Ще через півгодинки подивимося, тут буде плівочка і її потрібно буде зняти. Обов'язково витоплювати масло потрібно. При, з відкритою кришкою, щоб зайва волога, яка є у самому маслі, щоб вона випаровувалася. Так ось дивіться, така плівочка, ось зробила, оце її нам треба зняти. А аромат стоїть такий горіхово вершковий саме такий, який специфічний для цього масличка. Збираємо цю плівочку ось так, і теж не викидаємо її. Дивіться, капає чисте масличко. Оце ще, доки булькає отакими біленькими бульками, це ще буде підніматися піночка, роби, робитися така плівочка і сідає осад. Коли вже зовсім буде прозоре, ото саме тоді ви, треба вимикати вогонь. Так ось так. Булькає вже прозорим. Піни вже немає, шумовиння, плівочок вже немає. Осад, як ми бачимо, зовсім зовсім малесенький. І ось так у нас ложки три, мабуть. от такого масла, яке було піною, ми його теж використаємо. А це вимикаємо і все ждемо, поки охолоне. Масло вихололо. Як бачите, як, яке воно прозоре, зовсім зовсім дивіться. Прозоре, прозоре. І осаду зовсім немає. Тому що те, піднялося на гору, ми піну зняли, зняли, як шумувиня, водичка випарувалась. І ось тепер я беру ваги, щоб ви знали, ставимо коробочку, коробочка без кришечки, 18 грамів. І тепер заливаємо сюди масло. Дивіться, яке воно позоре. Гарячим в пластикове ні в якому разі не заливайте. Але якщо у вас є багато масла і ви хочете його зберегти надовго, то баночки простерилізуйте. І можна залити гарячим маслом і закрити кришечками, які закручуються. А тепер подивимось на каструльку. Дивіться, по бочкам зовсім зовсім мало такої шумовині зібралось по бочкам. На дні осаду зовсім немає. І в нас вийшло 380 грамів, мінус 18, ну, мінус 20, 360 грамів отакого От ідеально смачного, такий приємний смак, такий аромат горіхово вершковий На смак я пальчиком попробувала, слухайте, дуже-дуже-дуже смачне. Так що робіть, і ви не пожалкуєте. Як воно вже зовсім захолоне, я вам потім покажу ще раз. Ось так: так що: 360 грамів. Із 600 грамів 360 грамів і грамів 100 у нас вийшло піночки. Все остальне просто випарувалося і його немає. Так що готуйте, це дуже смачно. Так, дивіться, маслечко майже захололо. Воно захололо, але ще не геть не задубіло, не встигло. Але я вам хочу показати, дивіться, яке воно. Гляньте, воно таке крупинками. Як захолоне, зовсім буде таке, воно курпиночками гарними, але воно дуже-дуже-дуже просто на хліб нема слухайте. Це така смакота. Ось так, тепер накриваємо кришечкою і ставимо. І воно буде нам зберігатися, коли мені захочеться куди покласти його. Готуйте. У нас вийшло як три пачки В мене було по 30 гривень 90 гривень. Тут 360 грам. То за 90 гривень ви не купите отаку здорову пачку 360 грамову, Такого якісного вершкового масла ви не купите ніде.